От шеврончики, як є багато військових, так є і багато шеврончиків для них. Дуже часто замовляють третя штурмова бригада, медики, Нацгвардія, десантники, поліція, ну і, звичайно, Збройні сили – це топ.
Юлія Кушнір показує наліпки шеврони, які використовує для маркування одягу своїх ляльок. Каже, що часто трапляються прохання персоналізувати ляльку, зробити їй позивний, спеціальний шеврон, певний колір волосся, косички чи борідку. Шити ляльок почала вісім років тому.
Все почалося з дитячого одягу. Хотілося щось для дівчаток, натуральне. У мене лишалися клаптики тканин з платячок і вийшло кілька лялечок. Я думаю, ну лишаються клаптики, шкода. І я пошила кілька таких котиків. Ми приїхали в Житомир на ярмарку, і я дивлюся, в мене за годину всіх котиків розібрали. Платячок мало беруть. І так почали шити іграшки для дітей.
Згодом, каже Юлія, вступила на службу до лав Національної гвардії України. Тоді часу на хобі не було. Після того, як її чоловіка теж військового перевели до іншого міста, вирішила, що сім'я має бути разом і звільнилася зі служби. Тоді й повернулася до шиття.
Почала спочатку шити брелочки патріотичні. Ось такого плану дівчаток. Це топові цілий рік. Мене їх замовляли і в Україні, і за кордон дуже багато. А потім через кілька місяців я подумала, чоловік військовий, я була військова, треба щось робити і для них.
Так, говорить Юлія, з'явилась ідея виготовляти брелоки, які можна взяти з собою в авто чи рюкзак. Хоча ляльки невеликого розміру, шити їх непросто, каже майстриня.
Найнудніше для мене це зробити заготовки. Тіло пошити, набити його, ну а потім вже починається самий творчий процес – це одягнути, зробити обличчя і образ створити.
Юлія розповідає, якщо раніше за день встигала виготовити дві-три ляльки, то сьогодні може зробити їх десяток.
Я собі провела таку цікаву статистику, порахувала, кого найчастіше замовляють. Такий, знаєте, статистичний образ нашого військового обличчя, яке воно. Виявилося, за три місяці у мене замовили найбільше чоловіків з чорною бородою і чорним волосячком, а дівчата-блондинки. Чоловіків було вісімдесят три, а дівчат п'ятдесят одна.
Майстриня говорить, за час повномасштабної війни виготовила кілька сотень ляльок-захисників.
Особливий напрямок в моїй роботі – це робота з тими, хто втратив своїх близьких. Вперше мені написали і замовили брелочки дівчинка, яка втратила свого тата. Для мене це було, ну, дуже відповідально. Я і плакала, я і ніч не могла спати, бо зробити тата, передати, а як дитячі емоції, це, ну, це найважче догодити дитині.
І я зробила, надіслала фото, ми узгодили все, і мені потім відгук надсилають. Дитина радісна, усміхнена, каже мамі: мама, тато ожив, ти його візьми на роботу, якщо тобі буде погано, то ти дивися, і він нас захищає, дивися, він ну, з неба дивиться на нас. І після того якось така пішла полоса, що в мене почали, ну, скажімо, масово замовляти для тих, хто втратив своїх рідних.
Сім'ям загиблих і зниклих безвісти лялечки майстриня виготовляє безплатно. Каже, так підтримує родини захисників. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.